Що робити, якщо хочеш злитися? Чому так багато людей зливаються і не отримують своїх результатів? Як цього позбавитися і йти за відгуком своєї душі? Про це все ми поговоримо сьогодні на уроці. Як нарешті перестати зливатися і робити свої результати. Ви на каналі Олександра Роман, вітаю вас! Я духовний провідник, сертифікований енергопрактик, експерт з карми і духовних продажів. І чому я обрала цю тему? Знаєте, я бачу, як багато людей, вони чогось хочуть, але не приймають рішення, вони тільки хочуть, тобто залишаються в дитячій позиції. І я поговорю, я вам розповім сьогодні, як вийти з цього. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте дзвіночки, і в кінці я вам проведу практику, після якої вам більше не захочеться залишатися там, де ви є зараз, і де вам захочеться діяти і створювати свої результати. Тому залишайтесь до кінця. Отже, що таке злив взагалі? Так, злив – це коли ваша душа чогось бажає, тобто коли ви чогось хочете, але у вашому мозку з'являються якраз ось ці але. Що таке ось ці але? Да? Це ваше нижче я, це, я називаю це маленьке я, це мозок, якому комфортно залишатися в тому, як є зараз. Чому? Тому що якщо ми подивимось на це більш глибинно, то душа, вона живе вічно, так? Вона живе дуже багато втілень, дуже багато років. А тіло, воно, да, це мозок, да? Він живе в нас тільки в цьому житті, в одному. То навіщо йому щось робити? Йому і так ок, йому і так комфортно. Да? І вилізають що? Страхи, а чи вийде, а чи це мені потрібно? І людина входить в дитячу позицію, тобто залишається на рівні «хочу», а не переходить на рівень дій, де приймає рішення і вже щось робить для того, щоб це «хочу» стало реальністю, так, в її житті. І давайте розберемо три головні причини, чому люди взагалі зливаються, чому так і не доходять до результату, і те, що починають, кидають десь на пів дорозі. Отже, перша причина, і це досить така вагома причина, це люди не бачать, знаєте, більшого за тим, що вони роблять. Тобто, ну, вони живуть одним днем, знаєте, ось там сьогодні є і там завтра є, але немає мотивації щось робити, йти до чогось, тому що немає великого бачення, а навіщо мені це все, для чого мені це потрібно. І якщо ми подивимось знову ж таки глибше, то ви тут для того, так, щоб проходити еволюцію своєї душі. Тобто душі їй вигідно, їй хочеться йти далі.
І з цього випливає причина номер два, чому люди зливаються, тому що є звички, так, які йдуть з дитинства десь, з минулого звички, де комфортно залишити все, як є, де людям хочеться не змінювати. Чому? Тому що у вашому житті є досвід, який ви проживали в цьому житті, так, десь раніше. І це те, що мозок знає. Тобто йому комфортно залишатися в тому, що він знає, а якщо робити щось нове, мозку це стає невідомим. І відповідно для нього це некомфортно. Тобто людині важко вийти з цієї зони комфорту. Тільки єдине, але там немає ваших результатів. Там, де ви хочете, але слухаєте своє нижче я, так, ваш мозок, який говорить, що давай не зараз, давай почекаємо, давай десь в наступному житті. І єдине, що вам усе одно доведеться проходити ці уроки. Усе одно душа знайде спосіб, да, і до вас прийдуть якісь ситуації, де ці уроки треба буде проходити усе одно. І третя причина, велика причина, чому люди зливаються, це нестача енергії. Тобто немає енергії на дії, так? Немає енергії на те, щоб робити більше, на те, щоб думати і діяти глобально, а є енергія тільки на виживання. Тобто фокус на тому, як вижити, як мені поїсти, де мені поспати, чи вистачить мені грошей до наступного місяця. Да? Тобто фокус на виживанні – це такий рептильний наш мозок, так, якому, ну, по суті, достатньо тут тільки, щоб вижити. Тільки, знову ж таки, давайте подивимось на це глибинно. Ви тут не для того, щоб вижити, а для того, щоб жити своє найкраще життя, проходити свою еволюцію душі і доходити до своїх результатів. Давайте подивимось глибше, а що ж стається, так, коли ви перестаєте зливатися і яким чином взагалі перестати зливатися? Отже, як тільки ви хочете злитися, як тільки ви хочете сказати собі ні і ні своєму бажанню, ви ставите собі запитання. А як би зробила я у майбутньому через рік, яка вже має те, чого вона хоче? І це питання, знаєте, воно почало мене рятувати. Як тільки я почула його, я почала його приміняти, і моє життя просто змінилось на до і після. Да? Якщо 1,5 року я ще працювала на 3 роботах, я була хостес, я була аніматором, я була інструктором із зумби і фітнесу, і я все одно мені не вистачало грошей на все і не було часу на себе, то те, що зараз я отримала завдяки саме тому, що я почала приймати важкі рішення. І я хочу, щоб ви також почали їх приймати, тому що легко залишити все, як є, і набагато важче почати діяти в напрямку своїх цілей і своєї реалізації душі. Тому ви починаєте вже думати, а як би зробила я та через рік, у якої вже є бажане, у якої вже є те багатство, той рівень якості життя, який я хочу, там те авто, квартира, ті відносини. Тобто у вас має вже бути бачення, і ви приймаєте рішення зараз з точки зору того бачення, яке є у вас в майбутньому. І це просто Знаєте, такий був секрет для мене колись, але одне речення може повністю змінити ваше життя. Одне рішення може повністю змінити ваше життя. І ви починаєте, знаєте, ділити, де говорить ваше вище я, і де говорить ваш мозок, ваше нижче я. І це теж дуже допомагає в моменті. Тобто, як тільки ви щось хочете, ви розумієте, є імпульс, бажання є, наприклад, не знаю, хочете поїхати у якусь подорож, або хочете піти на навчання якесь, де ви розумієте так, що воно в перспективі дасть вам результати. Будь-що це може бути, як тільки я хочу, значить ваша душа вже знає, що їй туди, значить вона знає, що там є ваше розширення, ваш масштаб, що там є ваша еволюція і ваші результати. І як тільки у вас в голові з'являються але, але це що? Це ваші старі сценарії, це те, що ви колись зробили раніше, да? Це так, як ви звикли робити. І як тільки вони з'являються, ви знову ж таки робите такий умовний поділ. Так, де говорить моє вище я? Моє вище я – це там, де я хочу. А де говорить мій мозок, моє нижче я? Ну, це там, де є але, це там, де нам страшно, це там, де ми не хочемо робити щось нове. Ось, і ви поділяєте. І знову ж таки, я хочу вам сказати, знаєте, що ліні немає, а є тільки ваш вибір, де ви обираєте свою слабкість. Я хочу, щоб зараз після цього відео ви почали обирати свою силу. Щоб ви зараз от прям напишіть список ваших «хочу» і подивіться, які є в них але, які є але, і зрозумійте, що це просто говорить ваш мозок, якому вигідно залишатися в тому, що є зараз. І переоберіть. Входьте в таку дорослу позицію, тому що багато заробляє тільки той, хто знаходиться в дорослій позиції. Дітям гроші не потрібні. Навіщо дітям гроші? У них, ну, і так все ок, так? А якщо ви хочете ваших результатів, вам потрібно буде приймати рішення, які мозку складні, але ті, які хоче ваша душа. Ось тому починайте вже зараз. Список напишіть, випишіть, які є але, і почніть приймати інші рішення, переобирати, запитайте себе, а як би зробила я, та, яка в майбутньому, там, через рік, наприклад, або навіть через 10 років, як би зробила вона? Чи сказала б вона зараз так цій подорожі? Чи сказала б вона так цьому навчанню? Чи сказала б вона так спорту зранку, да? Якщо у вас ціль мати струнке і здорове тіло, наприклад. Тобто ваші цільові дії починають збігатися з тим баченням, яке є у вас через рік. І це є, знаєте, такий ланцюг, знаєте, таке колесо, як перестати зливатися. Знову ж таки, давайте ще раз запитати себе, а як би зробила я та через рік, через 10 років?
Зрозуміти, де говорить вище я, де говорить ваш мозок, ваше нижче я, і зробити вибір в сторону свого вищого я. Так, це рішення здаватиметься вам в моменті важчим. І так завжди нам здається. Але в перспективі я вже бачу, так, за півтора року, скільки я створила всього, коли почала приймати раніше ось ці важкі рішення. Я зараз в трьохкімнатній квартирі, ось яку ви тут бачите, яку я створила за кармою, да, і ось саме за цими принципами і законами Всесвіту я створюю зараз дуже легко івенти. Мене запрошують бути спікером, хоча раніше я навіть і не думала про це. За минулий там місяць я створила більше ніж півмільйона, а ще півтора року це здавалося чимось неможливим для мене. Я реально не вірила, що це можливо. Але приймаючи важкі рішення, кажучи собі постійно так, це стало реальністю. Розумієте? І зараз просто учні по усьому світу мені пишуть повідомлення, як добре, що колись вони сказали так, не мені, а собі тоді, коли заходили до мене на навчання. Наступне важливе питання. А що робити, якщо я не знаю, що я хочу взагалі? Тобто, як зрозуміти, де говорить вище я, чи, можливо, це говорить мій мозок? Ось, тому перш ніж мати своє бачення, треба взагалі з'єднатися з собою, своїм вищим я, зрозуміти, а хто я, для чого я тут, яка моя місія у цьому житті. Ось це роблю я вже на енергосесії, але сьогодні, да, у вас буде таке маленьке з'єднання теж, але потужне в кінці цього відео. Ось, тому дивіться до кінця. Перш ніж вам зрозуміти, а як я хочу, треба з'єднатися з собою. Тобто раніше в мене це теж не виходило. Раніше було важко взагалі зрозуміти, де тут я говорю, а де тут мій якийсь говорить голос з мозку. Щоб це вам зрозуміти, перше, вам треба перестати брати поради в інших людей. Тобто, знаєте, збудувати таку сильну внутрішню опору в собі. Далі, вам треба очиститися від інших полей, так, від інших людей. Тобто очиститися на рівні енергії. Ось, тому що там тоді у вас іде такий енергетичний хаос. І вам важливо для того, щоб почути себе, позбавитися ось цього шуму зовнішнього шуму. Це реально дуже добре працює. Що ви можете робити вже зараз? Я роблю це кожен тиждень. У мене раз в тиждень йде детокс від інформаційного поля, тобто від телефону, від соціальних мереж. Оце є саме оце з'єднання з собою. Ще я роблю це через енергосесію, через роботу з кармою, через матрицю долі, так, де ми дивимося взагалі, з чим людина прийшла в це життя так само з минулих утілень. Ось, але детокс на мінімум один раз в тиждень – це те, що ви можете теж почати робити вже зараз. І Тоді у вас з'являється розуміння, хто я, тобто у вас є бачення. Коли є бачення, у вас з'являється енергія, розуміння, що я це хочу мати. Ви приймаєте рішення в цю сторону, берете оцю, стаєте в оцю дорослу позицію і дієте. Я знаю, що багато хто зливається навіть коли вже почав діяти, так? Тобто, коли вже прийняли рішення, щось почали робити, і там з'являються але. Що робите ви в такому випадку? В такому випадку, так, якщо ви не доводите ваші дії до кінця, вам потрібна людина, наставник, яка вас доведе. То в мене зараз 4 наставника, з трьома з них я працюю і зараз, досі, розумієте? Тобто в ті моменти, де здається, що вам хочеться злитися, ваш наставник вірить у вас більше, ніж ви самі в себе. Ось це те, що, до речі, мені теж говорили про це мої учні вже, що я вірила в них. Але тоді ця віра також, да, оцю віру я даю їм, і далі вони вже самостійно можуть іти і робити свої результати. І це чудово. Тобто вам потрібна, да, така людина, такий учитель, да, можливо, ну, це може бути будь-хто. Можливо, ви бачите учителя в мені зараз. Можливо, я вас теж можу провести по шляху до ваших результатів, там, в доході, наприклад, в масштабі, в відносинах, да, в побудові такої сильної особистості. Якщо ви це бачите, до речі, у вас є можливість зайти до мене на сесію. Да? У вас там під цим відео буде посилання на анкету перед записом. Вона вас ні до чого не зобов'язує, але ми зрозуміємо, що є у вас зараз, куди ви хочете, що вам заважає досягти того, чого ви хочете, і я пробудую вам стратегію досягнення, да, такої там вашої точки Б на рік уперед. Ось, тому можете заповнити цю анкету під відео. Отже, ми з вами йдемо далі. І ще одна важлива закономірність полягає в тому, що там, де ви обираєте себе, там починають обирати вас. Тобто, навіть якщо ми подивимось просто логічно на закони карми, так? Тобто, де світ – це дзеркало ваших дій, ваші клієнти, учні, будь-хто, все, що стається у вашому житті, всі ситуації і можливості – це дзеркало вас. Тобто, де ви починаєте обирати те, чого хочете ви, виходити з своїх страхів, там починають приходити до вас можливості, гроші, ваші учні, клієнти. Ось, і якщо ви думаєте, що це просто так, то ні. Тобто, навіть подивившись на своє життя, я зрозуміла, що за 1,5 року, де я реально вчилася, да, на старті обирати себе, і як це в мене стається зараз, що зараз в мене там понад 20 учнів вже зараз на переднавчанні.
І вони прийшли саме тоді, коли почала я обирати себе, коли почала я йти навчатися, коли почала я йти в свої страхи. І це було постійно. Це, знаєте, це такий шлях трансформації, де ви обираєте постійно. Не вийде так, що ви один раз обрали себе, а потім всі рази знову себе зраджуєте. Ні, це постійно треба робити. І це чудово, тому що з кожним разом вам буде ставати це робити все легше і легше. І важливо усвідомити, що поле буде переналаштовуватись таким чином, так, коли ви обираєте себе, що до вас, знаєте, як таким ніби магічним чином будуть приходити якісь ситуації, можливості, гроші і те, чого ви бажаєте. Просто тому, що ви обрали себе, ви вийшли, знаєте, на вібрації енергії, де ви притягуєте те, що ви хочете. Тобто ваші вібрації енергії і вібрації вашого бажання, вони стають одним цілим, так? Тому, якщо ви хочете, щоб знаєте, світ дзеркалив вам грошима, можливостями, вашими клієнтами і учнями, почніть це робити ви, перш за все. І ви побачите, як ваш простір, як ваш світ, ваше життя, ваша реальність почне змінюватись. Ми з вами зараз переходимо до практики, до тієї, про яку я говорила ще на початку відео. Отже, вам зараз треба знайти комфортне місце. Навіть я сяду рівненько. Стопи можете поставити на підлогу або сісти в позу напівлотоса, ручки долоньками догори. Вирівняйте спину, робіть глибокий вдих через ніс. І видих. І ще один вдих через ніс. І видих. Відчуйте, як з кожним вдихом і видихом ваше тіло розслаблюється. Ваша свідомість очищується. Розслаблюється кожна частинка вашого тіла. Зараз ми зробимо невеличку практику. Побачте, як вам 60 років. Ви у 60 років, якщо ви приймаєте ті рішення, які ви робите зараз. Якщо зараз ви обираєте свою слабкість, обираєте свої страхи, якщо ви так і не їдете в ту подорож, яку ви хотіли, якщо так і не даєте своїм дітям все найкраще те, що ви могли б дати, відчуйте, як вам в тому житті, де вам 60, на тій гілці реальності, де ви дієте так, як ви робите, наприклад, зараз, де ви не обираєте себе, де ви не вчитеся, де ви не проходите уроки своєї душі. Як вам в тілі? Подивіться, що ви там робите, як ви там виглядаєте, який у вас стан.
Я відчуваю, як в мене навіть тіло зменшується, ніби від думки цієї. Відчуйте, як це у вас. Бачите, що ви так і не купили те авто, і не проїхались на березі моря ним. Ви так і не живете в будинку мрії з видом на гори або на море, на те, що ви хочете. Ви так і не створили відносини гармонійні і люблячі з людиною, з якою ви хотіли, бо десь колись боялися. Ви так і не навчилися проходити уроки, ви так і не стали впевненою і просто прожили своє життя, так, як було в своїх страхах, обмеженнях, в деструктивних програмах, блоках. Проживіть цей сум всього, що може статися з вами, якщо ви оберете цю гілку реальності. Проживіть це зараз. І давайте зараз подивимось на другу вашу можливість, на іншу гілку вірогідності, де ви починаєте приймати інші рішення, рішення, які ведуть вас до результату, до багатства, до великих грошей, до статку, до життя в щасті, де ви постійно навчаєтесь, де ви приймаєте важкі рішення для вас зараз, де ви сказали так собі, де ви починаєте створювати гроші служінням іншим людям, де ви навчаєтеся, навіть якщо здається, що ви вже все знаєте, де ви прибираєте гординю, прибираєте страх, контроль, де ви чітко знаєте, чого ви хочете, де ви з'єднані зі своїм вищим я. Відчуйте, як це в тілі, коли вам 60 і у вас є будинок мрії. Ви прокидаєтесь зранку і вам вже хочеться жити це життя. Дивіться, що і хто навколо вас. Подивіться, як відчувається це в тілі, коли ви здійснили всі свої мрії. Коли не побоялися колись сказати собі так, коли це було страшно. Коли не закрилися в собі, хоча ніби і хотілося. Коли сказали так всім своїм мріям. Коли прийняли рішення і обрали свою силу. Подивіться на вашу картинку життя, яка вона.
Мені здається, вона набагато приємніша. Тому, можливо, вже час обирати свою силу. Можливо, вже час обирати свої мрії, свої результати. Робіть глибокий вдих через ніс. І видих. І ще один вдих через ніс. І видих. Давайте зробимо це з вами разом. Якщо ви відчуваєте, що я можу бути вашим наставником, що я можу так само, як себе і вже учнів, да? У мене вже було два потоки українською і німецькою мовою. Якщо ви відчуваєте, що я можу стати вашим наставником, провести вас за ручку, так, від того, що є у вас зараз, туди, куди ви хочете, до вашого життя, мрії, до вашого багатства, до ваших мільйонів, до стану впевненості, внутрішньої опори, де ви прокидаєтесь кожного дня знову ж таки, і вам хочеться жити це життя. Якщо ви відчуваєте, що ви цього хочете, то я можу стати вашим провідником на цю вашу гілку реальності, як стала колись для себе і для учнів, які вже є у мене в роботі. Унизу є анкета перед запису. Заповнюйте її, вона вас не зобов'язує до чогось, але я можу вам підсвітити, да, і збудувати стратегію досягнення вашої точки Б. Це ваша можливість. І зараз знову ж таки, почуйте ваше вище я, у вас є зараз вибір. Я хочу, якщо я хочу, просто зробіть крок. Вам навіть за це не потрібно платити грошей, тому що сесія безкоштовна. Але далі ви зможете, якщо ви захочете, ви зможете прийняти рішення і йти поряд зі мною, де я проведу вас до ваших результатів. Обов'язково пишіть ваші враження, пишіть коментарі, ставте лайки, дзвіночки, підписуйтесь на канал, тому що він у мене зараз тільки зростає. Ось, я буду вдячна і мені буде приємно читати ваші історії, ваші якісь особисті зізнання. Можливо, давайте в коментарях прям напишіть: я обираю себе і свою силу. Я хочу, щоб ви зараз прийняли це рішення разом зі мною. І заповнюйте анкету. Я буду готова вас провести до вашого найкращого життя. Ваша Олександра Роман, ваш духовний провідник, ваше краще життя. До наступних відео. Чекаю вас на сесії, де я будую вашу стратегію. Обіймаю вас всіх.